Всім привіт! Сьогодні понеділок, ранній ранок, третє березня. Я вже накрасилась, збираюся йду переодягатися. У мене тиждень роботи з офісу. Я вам вже колись говорила, це просто поки що <laughs> ідеальний графік для мене. Я відколи з декрету вийшла і влаштувалась на цю роботу, вона лідирує по кращості поки що з усіх. І одним з дуже важливих моментів, що ми працюємо віддалено. А, правда, є в цьому плюси, щоб деколи виходити в офіс. У мене хороші колеги, мені цікаво з ними спілкуватися. Але ось ідеально, коли ми ось два тижні вдома, тиждень на роботі, прям мені дуже подобається. А ще сьогодні буде вечором, <laughs> додому не вертаюся, вечір Вишебаби, вечір поезії. Він буде, представляє нову книжку і збирає на арту. сто відсотків доходів від книж... від квитків, і там можна пожертвувати, йде на збір для арти. І ще там буде пташка з Азовсталі. Я прям дуже хочу відвідати, вже квитки в мене є, йду з подругою. Сьогоднішній вечір обіцяє бути цікавим. Плюс перший день давно не бачилась з колегами поспілкуватись, тому в мене понеділок починається добре.
Спільні. Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління.
Всім добрий ранок, це вже наступний день, вівторок. Вчора була на цьому прекрасному вечорі із Пташкою і Павлом Вишебаба. Я вам дуже рекомендую його вірші. І якщо у вас буде можливість десь піти послухати, як співає пташка, в неї просто неймовірно красивий голос. Про цей вечір розкажу вам вже завтра, тому що спала буквально пару годин. Рятую себе, ось такі патчі в мене на очах. <clears throat> Не знаю, сьогодні-завтра хочу зробити таку бульбашкову маску. Знайшла бонжур. Він у нас, дивилась виробника, звичайно, робиться в Донецькій області. Дуже його взагалі люблю. Він вже в нас практично пропадає, але десерт смачний. Ну і, звичайно, кава. І буду зараз фарбуватись вже на роботу.
Хочу вам показати свої невеликі покупки і деякі подарунки покупки. Спершу покажу вам українського виробника Top Beauty. Скраб для шкіри голови з протеїнами пшениці та мигдалю. На вигляд, як звичайний скраб для тіла. Буду пробувати. Зараз багато чула хороших відгуків на скраби для шкіри голови. Вирішила спробувати. Я думаю, не знаю, чи в цьому влозі, чи вже в наступному вам розкажу своє перше враження. Далі з Словаччини принесли, привезли мені мій улюблений чай, саме м'яту. Ця марка дуже смачна. Якщо ви десь його побачите і ви теж любите м'яту, як я, спробуйте, рекомендую. Дуже приємний подарунок з садочка. Вихователька кожному своєму вихованцю зробила о, своїми руками таку красу. У нас дуже творча вихователька, і це просто вау, ми дуже з Лізою оцінили, ми теж робимо багато своїми руками. Ну і по п'ятницям ми любимо е, щось по вечорам відпочивати і робити. На цей раз взяли ось таку гарну картину «Мама, тато й доця». І будемо розклеювати туди дуже гарні різні камінчики. Саме в цьому наборі попалося величезна кількість камінців. І сердечка, і ромбики, і квіточки. Буде, думаю, дуже цікавий вечір. А все, поїхали займатися. П'ятниця вечір, тільки зараз знайшлося час з вами поговорити. Я великий фанат роботи з дому, і мені дуже важко ходити в офіс, я витрачаю свій особистий час. Мені, щоб піти на роботу, потрібно плюс три години до робочого часу, і це прям дуже мене виснажує, і тому видно, я так <laughs> стомлено виглядаю до п'ятниці. Показала вам невеличкі подарунки, буду купляти і покупки, <laughs> буду зараз варити чай м'ятний, насолоджуватись, і десь на вихідних обов'язково спробую скраб. Також нам тільки що доставила нова пошта, дуже гарна доставка, вічливі, швидко доставляють матрац. У нас у Лізи бабуся з дідусем дарить їй дуже красиве ліжечко, хатинку. Виробники в Києві зараз уже його роблять, обов'язково вам пізніше десь його покажу. А ще в неділю, я вам трошки познімаю, ми йдемо на змагання по гімнастиці. Це наше перше змагання, ми будемо брати костюм, макіяж, зачіска. Дуже мені цікаво, як це буде. Ліза зараз якраз на тренуванні. А з такого ще хочу вам розказати про вечір із Пташкою з Азовсталі і вечір поезії Павла Вишеби, Вишебаби.
Це був просто неймовірний вечір. Він запросив на цей вечір командира своєї бригади. Знаєте, коли ви дивитесь, я, наприклад, дуже люблю супергероїв, Марвел, фільми ді сі, а тут справжні супергерої перед тобою. І м- дуже вдячна йому, що він складає такі вірші, і ти такий, яка висока культура в Україні, це наш поет, сьогодні, сьогодення, ти живеш біля нього. І просто було неймовірно приємно його побачити вживу, послухати. І, м- напевно, сама пташка із Азовсталі не представляє, а наскільки для українців важливо, що вона їздить і виступає, і м, бачити її дуже-дуже важливо для всіх. Це я вам неймовірно рекомендую дивитися на такі вечори у вас у місті і обов'язково їх відвідувати, вони того варті. Ще в цьому блозі хочу показати вам а, невеличке замовлення з AliExpress. А, по-перше, прийшли мені ось такі гарні наклейки. А, я хочу вести такий е, щоденник блокнот. Бачила, як їх дуже гарно оформляють наклейками. Показувала минулий раз, замовляла з кавою. А зараз замовила ось такі е, з різними рослинами. Дуже мені сподобались. Тут багато видів, е, багато повторень, ну вони як по дві йдуть, десь по три. І дуже гарні. Ось така упаковка, вона витягується, дуже зручно зберігати. Ось такі, вони на прозорій основі. Я думаю, можна ними прикрашати якісь вази, щось таке. Воно на прозорій основі має виглядати дуже красиво. Звичайно, ми спробуємо щось таке з вами зробити. Давно хотіла супербюджетний варіант на пластиковій основі. Ось така підставка для сережок. Близько сто двадцять гривень, я думаю, ви всі бачили, що в нас в магазинах набагато-багато дорожче. Вона, звичайно, пластикова, але мені пригодиться, буде нормально. Зараз якраз розвішаю сережки, постараюсь вам в шорцах зняти. І просто неймовірна моя знахідка, яку вам дуже рекомендую. Виглядає трошки дивно, але тут набір десять метеликів. Вони накручуються і літають. Ми Лізі купили на день народження, будемо так упаковувати подарунок. Там треба накрутити оці резинки, плотно їх поставити. Можна, наприклад, у Відкритки. Відкриваєш, і воно летить. І це дуже круто. Я зато замовила цілих десять штучок. Теж постараюсь десь у шорці вам його показати, як літає. Ну, для дітей, для подарунків це просто вау. Пригляньтесь, просто в Гуглі, в AliExpress набираєте метелики, що літають, різні форми, різні варіанти. Ось таке невеличке замовлення мені прийшло, дуже вдале на цей раз з AliExpress.
Ось, розставила свої сережки, ще поки не всі. Заодно можете побачити мою колекцію сережок, все з AliExpress і дуже зручна підставка. Дійсно, набагато зручніше так всі сережки тримати в одному місці, ніж вони потім по всьому дому. Бюджетно, гарно, рекомендую.
Неділя, <laughs> продовжую закінчувати вам відео ще в піжамі. Ну, люблю цей стенд з книгами. Така поличка в нас з книгами. Роблю маску, давно не робила, але вже на вулиці дуже яскраве сонечко, шикарна погода. Якраз хочеться, коли тепло, я постійно роблю маски. Напишіть мені внизу, які маски робите для лиця, тканині чи якісь інші ви. Я, мені потрібно поновити запаси, вже все-все закінчується. А ми мали бути на змаганні з гімнастики, але Ліза захворіла, вона сильно кашляє, висока температура, тому змагання відмінилось, дуже жаль. Я, чесно, ніколи не цікавилась гімнастикою і не думала, що дитина в її віці може вже так, такі вправи з гімнастики вміти робити. Це прям вау, жаль, що друге змагання ми пропускаємо через хворобу, але я теж так багато хворіла в дитинстві, тому не засмучуюся, я вже була до цього готова. А ще це відео буде назавжди для мене дуже особливим. Я тут хочу назавжди залишити вечір поезії з Павлом Вишебабою і з пташкою з Азовсталі. Саме ці рядки з мого покоління, взагалі вірш «Моє покоління», його рекомендую прочитати, дуже сильно зачіпає кожного, і те, що пташка на волі співає про Азов, це теж дуже-дуже по-особливому. Тому подивіться, надіюсь, мені вдалося з вами поділитися шматочком цієї неймовірної краси, яка надихає і показує, що ми обов'язково переможемо. І такі вечори з такими людьми надихають робити щось більше, щось краще. Все, всім па-па-па-па. Якщо сподобалось відео, з вас вподобайка. Побачимось вже дуже скоро.